Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам, що заходите, заходьте частіше і готуйте по тим рецептам, які я викладаю. А викладаю я перевірені рецепти, які в приготуванні дуже-дуже прості, легкі і смачні. Сьогодні я хочу поділитися рецептом, називається курячі боли із сиром. Ось у мене вже фарш курячий я приготувала, додала туди сіль, перець і свої любимі спеції. Тут уже за бажанням, які ви хочете, такі додавайте спеції. І 2 столові ложки сметанки я додала. І курячі боли в нас будуть у беконі. Ось я приготувала бекон, а всередині буде твердий сир. Така буде смакота! Обов'язково скористайтесь цим рецептом і приготуйте. Зараз я перемішаю і будемо крутити боли. Перемішала фарш, а зараз треба змочити руки водичкою і зробити таку кульку, боли такі, всередину викласти ось так твердий сир. Я вибачаю, що сьогодні без штативу і не можу вам показати, але це дуже просто. Просто скрутити кульку, а потім обмотати беконом. Ось так. Ось такі я вже зробила боли в беконі із сиром. Получилось у нас 10 штук, було 10 полосок бекона, всередині сир. Зараз ми поставимо в духовочку на температуру 180 градусів, десь 20-25 хвилин. І будуть наші боли готові. Ви знаєте, вони такі смаковиті. Ну, побачимо після того, як вони запечуться. Чекаємо. Ось такі готові вже наші курячі боли. Такий вони мають вигляд після духовочки. Я тільки їх вийняла. Запікались вони у мене десь півгодинки. Ну, в кожного своя духовка, тому, ну, взагалі-то по рецепту 20-25 хвилин, але духовки різні, так що можна регулювати там уже хвилини, години від запікання. Зараз я розріжу і покажу, які ці боли в розрізі.
А це в розрізі наші боли. Так що рекомендую приготувати. Ви знаєте, їх дуже люблять смакувати чоловіки. Так що у вас є час на вечерю приготувати своїм коханим. Готуйте, дуже-дуже вони смачні. А на сьогодні, я думаю, все. Ось вони які красавці. Ось такі. Якраз на сім'ю достатньо приготувати тут 600 грам фарша. Так що готуйте, я рекомендую. Заходьте частіше на канал, ставляйте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. А на сьогодні все. До побачення і до нових рецептів!